Було дано достатньо часу, мені здається, більше трьох тижнів, а вже більше місяця, для того, щоб або спробувати повернути ці фракції в коаліцію, або сформувати нову коаліцію. Моя принципова позиція. Ми не маємо права далі чекати. Я звертаюся до всіх фракцій коаліції старої. Я впевнений, що в іншому форматі, тобто інших будь-яких фракцій на сьогоднішній день залучені не будуть. Відкинути власні амбіції і на цьому тижні провести засідання Ради коаліції, визначитися з кандидатурою прем'єр-міністра, подати мені його пропозиції кандидатури прем'єр-міністра президенту. Я запевняю вас, що я не буду гаяти часу жодного дня. Моя принципова позиція: не треба ані уряду, ані коаліції, ані парламенту ховатися від відповідальності.